Пане Дмитре, ситуація на Сході важка, і кожного дня ми майже говоримо про невеликі просування ворога, а потім це все переростає в те, що ми втрачаємо певні населені пункти. Пане Дмитре, як довго це може е, відбуватися?
Ну, давайте будемо об'єктивними. Основний напрямок російського наступу – це Покровський напрямок. Тут декілька факторів основних. Покровський напрямок – це степова рівнина. Відповідно, силам оборони України фактично нема де закріпитися. Ті інженерно-фортифікаційні споруди, про які розповідали, про першу, другу і третю лінії, вони так і залишилися потьомкінськими деревнями. Але мовиться про те, що саме її відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, степова рівнина, фактично степова, плюс тотальна перевага в повітрі російських окупантів – це нанесення ударів з використанням фабів і кабів, і створює передумови для подальшого просування росіян. Так, наразі це тактичного рівня просування. Але варто говорити про те, що з початку Авдіївської наступальної операції росіянам на цьому напрямку вдалося заглибитися до двадцяти семи кілометрів, просунутися вглиб українських територій. Тільки за останній місяць втрати українських територій – це дванадцять населених пунктів. Ми можемо говорити про те, що це, в принципі, невеликі населені пункти, але кожен кілометр української землі – це відповідна втрата території. З позитиву можна говорити про те, що, на моє переконання, темпи просування російських окупантів призупиняться в моменті наближення до населених пунктів з щільною міською забудовою. Тому не випадково, наприклад, бої за Красногорівку тривають вже більше півроку. А та сама ситуація на, відповідно, іншому напрямку. Мовиться про бої в районі Часів Яра. За півроку окупанти змогли просунутися на декілька сот метрів. Саме щільність міської забудови і не дає можливості окупанта розвинути тактичні успіхи. Плюс вуличні бої – це бої високої інтенсивності, де окупанти несуть серйозні втрати в живій силі і техніці. Коефіцієнт втрат окупантів п'ять до одного порівняно з силами оборони України, які тримають активний характер оборони. Тому, ще раз підкреслюю, є низка факторів, яка до певного часу впливає на темпи просування російських окупантів. Але Донецька область – це відповідна область з серйозною урбанізацією. Вона входила ще за часів Радянського Союзу в десятку найбільш урбанізованих областей за щільністю міської забудови, відповідно міського населення.
Тому основний театр бойових дій, а саме на Донецькому напрямку, на мою думку, буде якраз за контроль над низкою ключових населених пунктів. Це Часів Яр, Костянтинівка, Славянськ, Краматорськ, Дружківка. І там темпи окупантів будуть досить повільні, якщо брати до уваги, що Бахмут вони штурмували дев'ять місяців, а Бахмут в порівнянні з Костянтинівкою – це досить невелике місто.
Пане Дмитре, але в Бахмуті не така була кількість е, авіаударів і ці каби, вони ж е, ну, нікуди, нікуди не діваються, тільки інтенсивність їх враження стає більшою.
Але давайте говорити про те, що можливості української П П О збільшилися. Знов таки, останній саміт НАТО – це розширений характер надання військово-технічної допомоги в моменті якраз збільшення систем і можливості українського П П О. Це зенитно-ракетні комплекси дальнього радіусу дії «Петріот САМП-Т», середнього «Насамси» «Арісті» і, відповідно, малого – це З С У «Гепард» і, відповідно, «Хавки». Тому ну, є певна доля оптимізму, тим більше, що і вже десять еф шістнадцять можуть, скажімо так, значно покращити ситуацію з використанням Російської Федерації якраз от фабів-кабів. Мовиться про те, що еф шістнадцять оснащені відповідно ракетами повітря-повітря з дальністю ураження цілей до ста шістдесяти кілометрів. В той час, як фаби запускають по позиціях З С У з відстані сорок, максимум шістдесят кілометрів. Тому певна, певний елемент, ну, скажімо так, оптимізму є. І я сподіваюся, що відповідно найближчим часом ситуація якраз в повітрі має покращитися. Тим більше, що оптимізм цей, ну, скажімо, є обґрунтований. Наприклад, в малому повітрі, а це використання безпілотників, еф пі ві-дронів, у нас тотальна перевага. І це визнають самі росіяни.
Сподіваємося, пане Дмитре, що це хоч щось вдасться змінити, бо просування їхнє, от це нова їхня тактика, і вона працює по факту. Пане Дмитре, є повідомлення про те, що окупанти так само стали, ну, якийсь час вони б'ють в лоб, у них не виходить, і вони починають ці міста наші обходити. Я до того, що це якийсь новий підхід, може вони і тактику свою змінять, чи ні?
Ні, давайте говорити, це Білд міг заявити про те, що флангові охоплення – це нова тактика російських окупантів. Вона з двадцять другого року е, випробована ще під час боїв у Луганській області. Не випадково тоді людина, яка започаткувала цю тактику, генерал-майор Лапін, був нагороджений відповідно званням Героя Російської Федерації. Те, що наразі відбувається, це от якраз торецький напрямок, е, відповідно, Знов таки район Часів Яра, це комбінований характер атак по позиціях Збройних сил України. Є як лобові атаки, так звані м'ясні штурми, так і відповідно удари по флангах з намаганням створити оперативне оточення українського угрупування. Аналогічна ситуація на Лиманському напрямку, це відповідна атака з району Білогорівки Луганської області, Виїмки Донецької з метою створення оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. Тобто ця тактика широко використовується російськими окупантами. Інше питання, що відповідно Сили оборони мають вже готовий, скажімо, план дій щодо протидії подібним намірам російських окупантів.
Дуже хочеться, щоб вони залишались на тому ж рівні, якому є, але ж по факту накопичення йде. Пане Дмитре, ще до вас запитання стосовно того, що на Харківщині з'явилося повідомлення, що з'явилися єгиптяни, ну, найманці. Про що це говорить? Невже по всьому світу росіянам вдається мобілізувати і купити людей?
Давайте говорити, що не тільки на Харківському з'явилися єгиптяни, на Харківському з'явилися і сирійці, на відповідно Часів'ярському напрямку зафіксовані громадяни Непалу, Сомалі та інших країн. Тобто йдеться про те, що російські окупанти розгорнули мережу вербувальних центрів як відповідно в країнах Азії, так і на африканському континенті з метою залучення так званих добровольців. Причому ціна питання п'ятсот, максимум сімсот доларів. Для тих країн це фантастичні гроші, а для Російської Федерації це фактично копійки, якщо порівнювати рівень матеріального забезпечення безпосередньо вояків Збройних сил країни-окупанта. Тому за рахунок цього намагаються і вирішити питання так званої прихованої мобілізації, себто поповнення особового складу окупаційних військ.
Ну просто ж Індія е, почала якісь кроки робити, на Кубі почали так само там переживати, а е, Єгипет що буде? Ну Сирія, мабуть, не буде, да, нічого робити.
Ні, переживала, зробила політичні заяви, але менше з тим наразі тільки за останній місяць на Донецькому напрямку загинуло від чотирьох до шести громадян Індії. Тому давайте говорити про те, що заяви є заявами, а вербувальні центри є вербувальними центрами.
Почули вас. Пане Дмитре, ще запитання стосовно перспектив. Ми розуміємо, що літо ще триває, але ж і осінь наближається, сезон дощів. Як будуть змінюватися бойові дії? Чи від чого це залежить?
Ну, давайте говорити, що по, по великому рахунку погодні умови не впливають. Ви пам'ятаєте, коли намагалися нас переконати, що зимові місяці це буде затишшя, відповідно, якось це вплине на характер бойових дій. Жодним чином не вплинуло. Єдине, що можуть виникнути проблеми саме у Збройних сил України, мовиться про те, що наразі основні зусилля окупантів зосереджені на встановленні безпосереднього контролю над трасою нуль п'ять нуль чотири Покровськ-Константинівка. Відповідно, у разі позитивного для окупантів розвитку подій, а до траси залишається за різними оцінками від п'яти до п'яти з половиною кілометрів, силам оборони України вони будуть змушені використовувати дублюючі логістичні шляхи, а це польові дороги. А відповідно осінь бездоріжжя – це серйозно може вплинути на характер логістичного забезпечення угрупування українських військ, в першу чергу на Краматорському напрямку.
Ну і от на цьому районі після Авдіївки, зокрема, там серйозно йде вздовж залізничної дороги на Желанному, серйозно вони просуваються і скільки це триватиме, не зрозуміло, але вся оця агломерація повністю з Нью-Йорком, скільки, за вашою оцінкою, вони могли там сконцентрувати е, сил і чи це найбільша їхня концентрація?
Покровський напрямок найбільша концентрація. За різними оцінками там е, е, називається цифра від сорока п'яти до, відповідно, шістдесяти тисяч особового складу. Причому мовиться про постійне поповнення е, резервів російських окупантів, що дає їм можливість е, відповідно е, подальшого просування і використання тактики постійного вогневого тиску на позиції Збройних сил України. Тобто основні резерви перекидаються на цей напрямок з метою, відповідно, вирішення для себе декількох питань. Ви вже назвали населені пункти Желанне, там ще Воздвиженка, яка, відповідно, є останнім населеним пунктом на шляху до виходу безпосередньо на трасу нуль п'ять нуль чотири. Основне завдання на цьому напрямку – це якраз взяти під безпосередній контроль три основні траси, які є основою логістики Збройних сил України. І основний театр бойових дій, основна напруга буде якраз на цьому напрямку, бо контроль над цією трасою дає можливість окупантам здійснення флангового маневру в бік Костянтинівки, себто фактично загроза створення оперативного оточення українського угрупування, яке зосереджено в Часів Яру. Тому вирішують для себе декілька одночасно питань. Це відповідне просування до адмінкордонів Донецької області, погіршення логістики і можливість створення оперативного оточення.
Чи є хоч якісь чинники, які можуть вплинути на інтенсивність наступу російської армії?
Є, звичайно. Це, відповідно, допомога з боку наших стратегічних партнерів. Наразі вже коефіцієнт вогневого ураження зменшився. Якщо раніше це був один до шести на користь окупантів, мовиться про інтенсивність артилерійського огня і використання систем реактивного залпового вогню, то наразі один до трьох. І це значно, скажімо так, вплинуло на темпи російського просування. Наразі нам навіть максимально ну, сприятливому для них напрямку це просування максимум до двох кілометрів в місяць. Погодьтеся, це небагато. Ще раз підкреслю. Покровський напрямок – це відповідно після боїв за Авдіївку максимальна глибина просування двадцять сім кілометрів за дев'ять місяців. Тобто в середньому до трьох кілометрів за місяць. І це при е, умові того, що росіян тотальна перевага в повітрі, коефіцієнт огневого ураження один до трьох, перевага в бронетехніці важкій один до двох і відповідна перевага е, в засобах ураження так само один до трьох. Тобто фактично всі передумови для успішного характеру бойових дій. Але, як бачимо, зусилля Сил оборони України зводять на нівець ці всі тактичні переваги російських окупантів. Тому не все так погано.
Сподіваємося, що буде якесь е, послаблення російського тиску, бо це вже триває дуже-дуже довго, і наші оборонці надзвичайними зусиллями все це намагаються стримати. Пане Дмитре, вдячний вам за роз'яснення і бачення своє цих всіх процесів на фронті. Військовий експерт Дмитро Снєгірьов дає до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію предметніше на сході, де ворог тисне, але ж по факту така ситуація розгортається на всіх ділянках, їх багато.